Доброго дня, мої дорогі! Дуже рада вас усіх бачити. Вдячна за ваші коментарі, всі читаю, всі бачу. Сьогодні нам у редакцію надійшла нова історія і хочу вам її зараз зачитати. А ви в кінці даної історії напишіть свої враження про почуте. Світлана лежала на дивані, дивлячись вгору на стелю. Сумні думки не давали їй заснути. Та як тут заснеш, коли твоя маленька донечка заслабла? Ну навіщо я повела її в цей садок, думала Світлана. Ну побула б ще день чи два вдома, і все було б добре. Молода жінка встала і підійшла до вікна. Сіре, затягнуте хмарами небо було над селом. Третій день з невеликими перервами з неба накрапував дощик. Вона тяжко зітхнула. У ліжку заворушилася Катруся. Мати кинулася до неї і доторкнулася до гарячого чола, і без градусника було зрозуміло, знову температура. Тихесенько вимкнувши нічник, вона все ж таки дістала градусник і засунула їй під пахву. Сорок. Господи, що ж робити? Катруся розплющила очі. Мамо, мені жарко. Зараз, моя люба, зараз, звичайно, жарко. Прокинувся Сергій і сів поруч. Світлана заметушилася, готуючи чергову порцію пігулок, проте температура так і не спала. Під ранок, освітлюючи двір синім миготливим світлом, під'їхала швидка і відвезла їх до лікарні. Медсестра, жалісно глянувши на Світлану, тихенько погладила її по руці і почала робити Катрусі процедури. Не хвилюйтеся, все буде добре. Та у відповідь тільки зітхнула. Незабаром Катрусі справді полегшало, вона розплющила свої очі і попросила пити. Світлана обернулася і побачила, як із сусіднього ліжка на неї дивляться напрочуд великі сині очі маленької, щупленької дівчинки років шести. Давно не мите заплутане світле волосся лежало безладно на тендітних плечах. Одягнена вона була в колготки з дірочками та запрану футболку. Під ліжком замість капців стояли кросівки в синіх бахилах. «Привіт! Доброго дня! А ви вночі приїхали?» «Так, вночі. А як вас звуть?» «Мене тітка Світлана, а це Катруся, а тебе як?» «А я Віра. Ти давно тут?» «Так, мене випишуть незабаром, уже в п'ятницю». «Ну, це ще не скоро, сьогодні тільки понеділок. А мама з тобою?» «Ні, моєї мами не стало давно, коли я була маленька. Тато згодом теж, а мене й забрали в дитячий будинок». Вона зітхнула. «Я там живу, а мені тут подобається, і годують добре, і доглядають». Вона встала з ліжка і почала взувати свої кросівки. «Там сніданок скоро. Вам принести?»
Не треба, моя люба, я сама. Світлана дивилася вслід дівчинці, що йшла, і дуже засумувала. Інша сусідка провела дівчинку поглядом, зітхнула і, махнувши в її бік головою, тихо вимовила. Гарна дівчинка, скромна, ласкава, не пощастило їй. Світлана не встигла відповісти, як заграла мелодія на телефоні. Алло, як ви там, доню, як Катруся? Мамо, ми в лікарні. О, Господи, а що сталося? Не хвилюйся, зараз уже все добре, спить зараз. Жінка схлипнула. Бідне моє сонечко, а де ви саме? Я зараз приїду, що привезти? Мамо, я капці забула Катрусі і піжамку рожеву. А ще, мамо, тут дівчинка з дитячого будинку. Можеш шампунь, мило привезти і ще. У тебе там речі Софійки залишилися? Яка дівчинка, доню? Здивувалась бабуся. Я потім розповім. Ти привези пару маєчок, халат і, головне, капці кімнатні, гаразд? Привезу, звичайно. Наступного ранку Катруся повеселішала і вже гралася з новою подружкою. Світлана вийшла в коридор, зупинила медсестру, яка проходила повз. Скажіть, а до Вірочки ніхто не приходить? Ні. До виписки під'їдуть та заберуть. А їй можна купатися? Медсестра сумно усміхнулася. Не можна, а треба, тільки руки не доходять. Увечері радісно до блиску відмиту малу в гарній піжамі та нових рожевих капцях з вишитими смішними собачками було не впізнати. Вона просто світилася від щастя. Всі речі, отримані в подарунок від Світлани, вона склала під подушку, а капці під матрас. «Вірочко, а навіщо ти ховаєш речі?» – здивовано запитала Світлана. «Щоб ніхто не забрав». Жінка тільки тяжко зітхнула. Коли вимкнули світло, Віра заплющила очі і почала мріяти, як вона йде по сонячній вулиці, взявшись за руки з маленькою Катрусею, а за іншу руку її тримає тітка Світлана. Їй дуже хотілося, щоб в неї була мама і тато, щоб її теж гладили по голові і цілували на ніч, купали та одягали у затишну теплу піжамку, щоб тато бавився з нею, а вона весело сміялася. І щоб усі були щасливі. А вона б старалася, мила посуд, підлогу, нянчилася б з маленькою Катрусею або вчила літери та цифри, тільки б її полюбили, тільки б у неї була мама. Від цих думок очі дитини миттєво наповнилися сльозами, дівчинка схлипнула, і раптом вона відчула, що хтось гладить її по голові. Вона розплющила очі. Тітка Світлана. Ну що ти, маленька моя, не треба, не плач, що ти, все добре буде, от побачиш. Жінка у пориві жалості до нещасної дитини притиснула її до себе. Не плач, моя рідна. Дівчинка затихла. Їй було так добре, ніби це сама мама обіймала її за плечі та гладила по голові. Тітка Світлана. Що?
От би ти була моя мама. З очей Світлани потекли сльози. Рішення було ухвалено миттєво. Не розумом, а серцем. Залишилося тільки поговорити з рідними. Мама зрозуміла доньку і з радістю підтримала. За була і свекруха. Сама росла без батьків, а ось чоловік був не в захваті. Ти що, зовсім? Ти взагалі розумієш, що це на все життя? Розумію. І ще розумію, що якщо я цього не зроблю, мені все життя буде совісно. Ти розумієш? Я хочу на неї подивитися. Добре. Увечері в хол вони вийшли разом. Сергій підхопив на руки Катрусю, поцілував. Ти моя радість, як я скучив. Повернувся до дружини. Та, не відводячи погляду від очей чоловіка, сказала. Ну ось, знайомся, Вірочко, це дядько Сергій. Вона кивнула і підняла свої бездонні очі на чоловіка. Доброго дня. Ну що ж, привіт. Я радий з тобою познайомитися. І я. Щось зачепило душу Сергія, він подивився на дружину, очі його сповнилися вологою, і він кивнув. За кілька місяців до дитячого будинку, де жила Вірочка, під'їхала машина. З неї вийшли Світлана і Сергій. Машину обліпили дітлахи. Віра, Віра, йди, твої приїхали. Радісна Вірочка вибігла назустріч своїм новим батькам. Привіт, Вірочка. Ми за тобою. Їдемо додому. Так, матусю, щасливо відповіла дівчинка. А за хмар вперше за багато днів нарешті виглянуло сонечко. Ось така, любі друзі, гарна історія з таким щасливим завершенням. Дякую вам за прослуховування.